Ще один успішний запуск Google Merchant Center без блоків, без банів, без проклять, без ще чогось. А, магазин на Prom. І тут я хочу одразу трошки внести ясності для майбутніх моїх клієнтів чи не моїх клієнтів. Дивіться, коли ви робите дуже сильний акцент в задачу, що вам треба запустити там інтернет-магазин на тій-то, тій-то C M S, OpenCart, WordPress, PrestaShop, я не знаю, там, які там Prom, Хорошопі, спеціалісту в цілому пофігу, на чому ваш сайт зроблений, тому що C M S – це всього-навсього код. Навіть якщо це кастомна C M S, це все, ну, це все код, по великому рахунку. Е, нема, немає ніяких залежностей, типу, де, що на одній C M S це складніше зробити, на іншій це не складніше зробити. зробити. Робиться це однаково, що на Prom, що на Хорошопі, що на Shopify, що на кастомній C M S. Головне, щоб у випадку кастомних якихось C M S у вас був розробник, який може згідно технічних завдань виконати ті чи інші налаштування. Все. Типу, тут, ну, нема, все одно, типу, на чому запускати його. Да, на Prom легше запускати, да, на Хорошопі легше запускати, на OpenCart, WordPress теж легше запускати. Да, тому що там, ну, там є вже готові рішення, в, в конкретному випадку там Prom, там взагалі, типу, максимально все просто. Пару кнопочок тицнув і все, в тебе там фіди готові, аналітика сама налаштувалась. Те ж саме стосується плюс-мінус Хорошоп. А з іншими, да, трошки складніше, але це такі, типу, ну, максимально нескладні нюанси. Безпосередньо до цього кейсу. Цей кейс — магазин на Prom, тематика засоби індивідуального захисту, робочий там одяг, взуття і тому подібне. Тут запуск був не такий швидкий, як в попередньому кейсі, тому що тут клієнт сам створив Merchant Center, віддав його мені, сказав, типу, Володінька, працюй. Аккаунт створений на новій пошті, відповідно, траст до нього не дуже високий. Відповідно, ми чекали приблизно, ну, тиждень точно, можливо, там до десяти днів модерацію товарів. Да, ми її успішно пройшли, але ми чекали, типу, сім-десять днів тільки модерації. У попередньому кейсі, який я розповідав трошки раніше, там на все про все нам знадобилося шість днів. З запуском реклами, з стабільними показами. А тут ми тільки десять днів чекали, поки перевірять товари. Тому, ну, краще, краще не робіть нічого самостійно. Е, <laughs> якщо у вас блокування, не лізьте, не клацайте, просто туди відправити, е, відправити апеляцію, особливо коли ви, коли ви не розумієтесь в цьому, е, і ви нічого не виправляли. І довіря-, довіряйте такі задачі е, спеціалістам. А стосовно цього кейсу, ну, все максимально просто, в принципі, я вже розказав, магазин на Prom, засоби індивідуального захисту, а повністю я робив це під ключ, правив Всі моменти на сайті теж я під ключ. У нас була така домовленість з клієнтом. Цей мерчант вже є другим успішним запуском з цим же клієнтом. І зараз ми працюємо над запуском третього. Тому що його налаштовувальник, по словам клієнта, ну, не зміг запустити. Потім, коли він вже мені віддав цей, ну, наступний третій сайт, я подивився і, м'яко кажучи, був здивований, на що, на що було, на що був розрахунок у налаштовувальника. Тому що, ну, сайт абсолютно не готовий до проходження модерації. Клієнт їм максимально незадоволений, віддав цю задачу мені. Тому не, не бійтесь трошки більше витратити грошей, щоб отримати максимально якісну послугу. Якісне воно не коштує дешево. Ну, якщо ви, якщо у вас хтось готовий там запустити за сто баксів, умовно кажучи, мерчант або вести вам рекламу за сто баксів, то, чуваки, ну, а, або перед вами якийсь ентузіаст, або просто, ну, некомпетентна людина. Тому що, ну, так, таких цін е, спеціалісти, які виконують свою роботу якісно, вони не встановлюють. На цьому все. Е, далі, я думаю, що буде третій кейс по цьому клієнту. Вже сайт на Хорошопі, тематика ця ж сама. Е, трошки пізніше відзвітую. Па-па.